Як безпечно відновитися після пологів? Як зменшити діастаз, відновити функцію м'язів тазового дна та вернути свій допологовий живіт? Сьогодні розкажу у цьому відео. Мене звати Світлана Бесага, я треную жінок вже більше 15 років. Я мама двох дітей, сама відновлювала, сама знаю всі нюанси і хочу з вами сьогодні поділитися своїм досвідом. А ви не забудьте підписатись на мій канал, ставте нагадування, вподобайку, щоб більше жінок безпечно відновлювались. Чому ж нам потрібне це післяпологове відновлення? Чому ми не можемо відразу займатися тою діяльністю, якою і займалися? Насправді можна, але перед цим варто звернути увагу на деякі важливі моменти. Протягом 9 місяців у нас активно ріс плід, збільшувався живіт, і це безпосередньо впливало на нашу поставу. Часто у нас відбувається більш збільшений передній нахил тазу, м'язи живота втрачають свою, перерозтягуються, втрачають свою здатність скорочуватись. Весь час, 9 місяців на тазове дно було більше навантаження. Наша діафрагма була наче в клітці, не могла нормально дихати. І часто у нас ребра розкриваються, нахил тазу, потім після пологи у нас збільшуються груди, ми носимо дитину. І це все впливає на нашу поставу. А наша постава впливає на те, як будуть працювати м'язи кору, м'язи живота, м'язи тазового дна. Тому ми сьогодні будемо відновлювати зв'язок нашого мозку з тазовим дном, що надважливо для жінки після пологів. Будемо працювати над нашими ребрами, нагадаємо нашій діафрагмі, що їй потрібно не тільки розкритись, але й і закритися. І нагадаємо нашим м'язам живота, що таке включення всіх слоїв глибинного зовнішнього шару. Тож давайте розпочинаємо. Нагадаю, що варто мати огляд у гінеколога і щоб він вам дав дозвіл, що можна вам вже тренуватися. Ми опускаємося через бік, лягаємо. І вже тут ми можемо багато чого про себе цікавого дізнатися. Хтось може ось так лежати, часто після пологів наші передні ребра стирчать. І в такому випадку <clears throat> я вам рекомендую підставити собі під голову подушечку чи скрутити килимок, щоб ваша грудна клітка опустилася. І прогладити цю зону, умовно, задніх нижніх ребер, промасажувати руками і спробувати туди вдихнути, щоб при вдиху ця зона розширялася. Давайте зробимо кілька разів. Зробіть вдих і видих. Повністю відкривайте рот і видихайте. Видих робіть подовженим. Вдих. Через ніс, видихаємо через рот. І ще раз вдих.
Відпускайте при вдиху живіт, тазове дно. Видих. Супер. Тепер ми будемо робити вправу тазовий годинник. Хто на моєму каналі, ви вже знайомі з нею, хто ні, будете знайомитися. І пам'ятайте, кожен раз ви будете відчувати все нові грані. Що ми з вами робимо? Ми уявляємо, що наш таз – це є годинник. Лобок – це є цифра 6, пупок – це є цифра 12. І з вдихом ми рухаємося до цифри 6, а з видихом ми рухаємося до цифри 12. Вдих, лобок від себе, видих, лобок на себе. Сідниці розслаблені, м'язи ніг розслаблені, ми нічого не скорочуємо, нічого не стягуємо, не втягуємо. Просто намагаємося рухати тазом доволі легко. Вдих і видих. Ви можете собі уявити, що ваш таз – це є чаша з водою, і ви воду виливаєте від себе на себе, від себе на себе. І ця вправа прекрасно розслабляє наш поперек і допомагає налаштуватись на тренувальний процес. Чудово! Тепер уявляємо, що одна клубова кістка – це є цифра 3, а друга – це є 9. Ми занурюємо ліве коліно, ліву стопу занурюємо в килимок, лівим коліном витягуємося в стелю і рухається наш таз до цифри 3. Тепер навпаки занурюємо другу стопу, коліном витягуємося вперед і наш таз повертається до цифри 9. 3, 9. Талія при цьому довга з двох сторін. Якщо у вас не виходить цей рух, не лякайтеся, просто пробуйте рухатись і намагайтеся виключити синдром відмінниці. Робимо простіше, дихаємо і відчуваємо, наче на нашому крижовому відділі тазу повертається таз то в одну сторону, то в другу, то в одну, то в другу. І залишились посередині. І тепер ми з вами будемо включати наші м'язи тазового дна. Ми з вдихом будемо розслабляти м'язи тазового дна, а на видиху будемо намагатись їх скоротити і підтягнути тазове дно вверх. Вдих і видих. І при цьому ми будемо старатись це робити так на 90, <clears throat> не на 100% і навіть не на 90%, а на 80%. Тому що якщо ви будете дуже сильно старатись, ви будете зжимати сідниці надміру, надміру включати живіт, і буде мала робота м'язів тазового дна. І тепер ми додамо це скорочення і розслаблення м'язів тазового дна на вправу тазовий годинник. Отже, ми робимо вдих, воду виливаємо від себе, наш таз розкривається, ми розслабляємо м'язи тазового дна, а на видиху, коли ми Воду виливаємо на себе, рухаємося до цифри 12, ми підтягуємо м'язи тазового дна, пам'ятайте, не старатися на 100%. М'язи обличчя розслабте, вдих, розслабили тазове дно, видих, скоротили і підтягнули його вгору. Вдихаємо і видихаємо. Без надмірних зусиль. Вдих і видих. Чудово. Вдих, видих. І останній раз. Якщо у вас було підвищення під головою, його заберіть, бо ми будемо зараз виходити в тазовий міст. Що ми будемо робити? Ми його поєднаємо з нашим тазовим годинником. З вдихом вода виливається від себе, з видихом на себе, наш поперек злегка притискається в килимок, ми стопами штовхаємо килимок вниз і від себе, і продовжуємо хребець за хребцем відклеювати вгору. Ми тут опираємося саме на грудний відділ хребта. Лопатки розширте. Перевірте, чи ви надміру не спираєтесь на шию. Пробуйте припідняти голову і відчуйте, як ви гарно спираєтесь на грудну клітку. Прекрасно. Лобок злегка на себе, наша зона паху розкривається, і ми робимо вдих. Тут вгорі робимо вдих. І на видиху від грудини хочемо плавно опустити хребець за хребцем. Прекрасно робимо вдих, вода від себе. З видихом ми підтягуємо м'язи, скорочуємо тазового дна і хребець за хребцем виходимо вгору. Прекрасно, тут робимо кілька дихальних циклів. Увага! Відпустіть тазове дно, відпустіть живіт, боки, руки поставте на поперек і робимо вдих. І видих. І хочемо, щоб наше дихання було рівномірне на 360 градусів. Якщо у вас втомлюються ноги, трішки нижче можете опустити ноги. Робимо вдих. Хочемо більше вдихнути в бік, в поперек, і це теж є одне з ключового, щоб роздихати всі зони. Тому що після пологів у нас часто перерозтягнутий живіт, і все повітря йде вперед, і від цього у нас ще більше випираючий живіт. І зрівноважене дихання одне з ключового для того, щоб вернути свій допологовий живіт. Звісно, раціон – це теж важливо і рівень жиру. Вдих, видих, вдих, видих. І пробуємо плавно хребець за хребцем опустити вниз. Ще раз. Вдих, відпустили м'язи тазового дна. Видихаємо, хребець за хребцем відклеїмо вверх. Робимо вдих більше собі вбік, в боки, в поперек.
Видихаємо. І на видиху пом'якшується грудина, хребець за хребцем, будемо опускатися вниз. І зараз ми будемо дуже важливий робити нюанс, який допоможе нам після пологів закрити наші ребра, покращити нашу дихальну функцію. Ми будемо говорити активно звук «па» і старатися повністю видихнути. І зі звуком «па», коли ми хочемо повністю видихнути, у нас дуже гарно будуть закриватися ребра. Так? От ми з вдихом їх розкриваємо, робимо повністю видих, і на затримці дихання ми будемо опускати хребець за хребцем. І це є надважливо після пологів нам вернути нормальну екскурсію нашої діафрагми. Показую, як це виглядає. Ви пробуйте зі мною. Увага, ми з вами лежимо. Також тут буде добре поставити руки вище, буквою В, і при цьому плечі опустити вниз. Ми робимо вдих, розслабляємо м'язи тазового дна, видих, ми скорочуємо м'язи тазового дна, штовхаємо стопами килимок вниз, хребець за хребцем відклеюємо, робимо гарний вдих. І зі звуком пха, пха, повністю відпустили повітря і на затримці повітря ми повільно хочемо нижні ребра поставити, верхню частину поперекового відділу, середню, нижню і аж в кінці криж вийти в нейтральне положення. Звісно, я умовно ділю так поперек, але я дуже хочу, щоб ми стремились, щоб ми намагалися опустити хребець за хребцем. Давайте спробуємо ще раз. Тут, будь ласка, не соромитись, гарний зробити звук па. Вдих. Видихаємо, скорочуємо, підтягуємо наші м'язи тазового дна, підтягуємо уявний тампон, наче вверх. І ми робимо вдих, сідниці, будь ласка, надміру не зажимайте, і звук па. І повільно ми хребець за хребцем опускаємо вниз. Продовжуємо. Вдих. Видих. Роблю вдих. І хребець за хребцем дуже-дуже-дуже повільно опускаємося вниз. Вдихаємо через ніс. Видихаємо через рот. Залишаємося вгорі і пробуємо повиливати нашу воду зі сторони в сторону. Розвантажуємо, розблоковуємо наші тканини, щоб вони були еластичні, і ми могли максимально вільно дихати. Залишаємося посередині, гарний вдих, гарний видих.
Знизу вверх ми видихаємо і вкладаємо хребець за хребцем. Прекрасно. Руки поставте вздовж корпуса. Підніміть одну ногу, видих. Супер. І вдих з видихом піднімемо другу ногу. І зараз ми будемо старатися стабілізувати наш таз за рахунок включення гарного м'язів живота і тазового дна. Ми будемо робити вдих, розкривати грудну клітку, живіт на 360 градусів, починати робити видих. Видих збирає наш живіт. І на середині видиху ми будемо піднімати ногу так, щоб при цьому таз наш був стабільним, тобто не втискався в поперек, не скручувався і не ротувався. Це доволі просто на перший погляд, але це доволі ювелірна робота. Тому постарайтесь тут сконцентруватися. Робимо вдих, відпускаємо грудну клітку, живіт. Починаємо видихати і на середині видиху ми наче животом піднімаємо нашу ногу. М'язами живота ми піднімаємо. Таз стабільний вдих. Починаємо видихати. Супер. Хтось каже, боже, це так легко, супер, це має бути легко, це не має бути тут якась важке зусилля, але зробіть це чисто і відчуйте, як підключаються ваші всі м'язи кору. Тазове дно, м'язи живота, діафрагма рухається і багатороздільні м'язи хребта. Видихаємо, наша нога взлітає. Хто хоче трішки більшого навантаження, ми можемо ускладнити вихідну позицію, підняти дві ноги, коли наші коліна над кульшовими суглобами, криж наш занурений, криж, а не поперек. Так, живіт у нас залишається плоским. І ми будемо робити вдих, видихати і на середині видиху опускати почергово ногу. Вдих і на видиху, на середині видиху опускати ногу, і наш живіт збирається. Я видихаю знизу, тому що м'язи пресу, м'язи кору – це є одні з м'язів видиху. Тому так важливо нам видихати, на середині видиху діяти і стримувати рух тазу, включаючи глибоку мускулатуру пресу. І можна додати швидкість, вдих і видих. Хто відчуває хороший контроль, хто тут не відчуває поперек. Один з дзвіночків того, що ви робите невірно, це відчуття м'язів попереку. Просто не ускладнюйте в такому випадку вправу. Чудово! Захопіться руками за стегна, зробіть вдих на видиху, скользимо потилицею по килимку, згинаємо грудний і хребець за хребцем ми піднімаємося, чолом тягнемося до колін і розкриваємося. Чудово! Наступна наша вправа, вона буде, знову ж таки, на те, щоб розблокувати грудну клітку, розрухати нашу грудну клітку після пологів, коли в нас дійсно були обмежені рухи і тим самим і покращити і дихальну функцію, і включення всього нашого живота в повсякденному житті і у всіх вправах. Ми будемо на коліні, друга нога у нас буде пряма, ми будемо старатися занурити саме внутрішню частину ребра стопи, в кого виходить, ви можете всю стопу занурити. Ми направляємо лобок на себе злегка, так, щоб наші уявні штани розгладилися, отут лосіни, щоб не було ось такого. Передні ребра хочемо, щоб вони наче стікали в штани. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в коліні, обов'язково візьміть собі подушку, плед, щоб ви просто кайфували від цієї вправи. Руки витягуємо в боковому зорі, плечі підніміть і опустіть їх вниз. І ми будемо тягнутися вдаль рукою, і наш таз теж буде реагувати на цей рух так, щоб від куприка до маківки в нас утворювалась одна лінія і в нас включались м'язи кору. Чудово, продовжуємо, тягнемось вдаль і назад. Таз реагує, талія, дивіться, у мене талія зберігає свою довжину з двох сторін. Я не роблю ось такого руху. Зараз нам не потрібно цього. Ми видихаємо і заставляємо, <laughs> можна сказати, заставляємо наш живіт включитися. Тепер ми залишаємося в цьому положенні і вже зараз ми дозволяємо нашим ребрам розкритись, ставимо руку і розкриваємо міжреберні м'язи. Ми хочемо видовжити, таз тянемо від себе в одну сторону, а грудну клітку в другу. Оп, ми розкриваємось, ми робимо вдих, рука піднімається, ми робимо видих, іначе видих, стягуємо ще ногами килимок, іначе видих нас піднімає. Давайте спробуємо ще раз. Тянемось вдаль, робимо вдих, розкриваємо міжреберні м'язи, рука старається, щоб вона не висіла, була натягнута, руки вертають. І видих, ми піднімаємось і додайте стягування килимка і відчуйте, як ще включаються привідні м'язи, які тісно зв'язані з нашими м'язами тазового дна. Продовжуємо вдих, рука вертається і видих нас піднімає, ребра закриваються. І зараз ми залишимося ось тут, залишились, і ми будемо додавати рух грудної клітки. Наш буде хороший важіль – це нижня рука, вона буде тягнути килимок вниз і вперед, і тим самим грудна наша клітка буде закручуватись назад і в стелю. І нам тут буде надважливо розтягнути оті тканини, оці нижні ребра, щоб вони розкривалися при диханні. У нас грудна клітка була над тазом, Постава оптимальна і функціонував живіт максимально чітко. А тепер ми штовхаємо килимок вниз і назад і розкриваємо грудну клітку, плечі назовні і розкриваємо сутулість плечей, плечі назовні. Супер. І ще раз штовхаємо килимок назад і в стелю, розкриваємо нашу грудну клітку ззаду. А ось тут ми розкриваємо її вперед. Лобок тягніть на себе при цьому весь час та старайтеся, щоб не прогинався, не розкручувався надміру. І вдих. Тобто, наскільки у вас виходить в таз втримати, це буде прекрасно. Штовхаємо грудну клітку назад і в стелю, і вперед, і в стелю. І попробуйте поставити дві руки, знайдіть для себе комфортну амплітуду, а тепер дозвольте вашому лобку максимально на себе відштовхнутися рукою, руками і ногами, і зробити наче таку арку, округлити спину і намагатись гарно розтягнути повністю всю задню лінію тіла. Прекрасно. Руку назад, робимо вдих, видихаємо і видих нас піднімає. Те саме зробимо на другу сторону. Вийшли у вихідну позицію, лобок на себе, шия довга, руки розкрили, робимо вдих, рука тягнеться вдалі. Ми для початку хочемо утворити лінію і назад. Наш саме, якщо уявіть собі, з нашого лобка світить світло, і це світло буде направлятися, хоп, трішечки в сторону. Талія довга з двох сторін. Відчуйте, як тут включається живіт. Видих. Вдих. Завжди, коли я говорю, ось включається живіт, він нас тут не буде пекти, як ми там качаємо класичне скручування, робимо якісь важкі вправи. Ми тут працюємо над глибокою мускулатурою пресу, тут більше прес включається для стабілізації, і тут не буде такого печіння, але ви маєте відчути підтримку від живота. Ваш поперек абсолютно в безпеці. Залишіться. Тепер ми вже ставимо руку, розкривається друга рука, долонь дивиться вниз, і я розкриваю міжреберні м'язи, відштовхуюся нижньою рукою, відштовхуюся коліном, нижньою ногою і хочу зробити максимальну арку своїм тулубом. Рука вертається на місце, я роблю вдих, видихаю, і видих мене піднімає. Чудово! Продовжуйте рухатись в своєму комфортному темпі. Вдих і видих. Легка посмішка, вдих, брови опущені вниз. І видих. Подовжений, подовжений видих. Таз рухається. І додаємо стягування килимка стопою і коліном досередини. Вдих. І відчуйте, як від цього стає легше піднятися. Легше чи не легше? От напишете. Вдих. Видих.
Вдих, витягнутись, витягнутись. І зараз ми зробимо заключний раз. Залишаємося ось тут внизу, плечі опущені, ми штовхаємо рукою килимок вниз і вперед, і проштовхуємо грудну клітку. Вона наче як одна частина шашлика на шомпорі прокручується назад і в стелю. І видовжіть оцю зону. А тепер прокручуєте грудну клітку вперед і в стелю. Рука тут не рухається. Вона рухається за рахунок того, що я прокручую грудну клітку. Будь ласка, не замінюйте оцей рух замість того, щоб рухалась ваша грудна клітка. Ваша амплітуда може бути зовсім інша, ніж в мене, і це цілком нормально, тому що на всіх різний рівень фізичної підготовки. Можливо, ви тільки недавно народили, то, звісно, ваша амплітуда буде не така велика. Прокручуємо, прокручуємо, прокручуємо і пробуємо поставити дві руки, лобок на себе, відштовхнутися максимально руками від килимка, лобок на себе, відчути, як спина розтягується. Тримаємося, тримаємося, тримаємося. Чудово. І тепер ось тут розкритися, розкритися, плечі назовні, витягнути, забрати напруження з грудей, плечей. І вертаємося у вихідну позицію. І зараз ви можете стати на дві ноги і відчути, що ваша грудна клітка, можливо, пом'якшилась, стало легше в тазу, ви відчули підтримку від ваших м'язів живота.
Звісно, одне-два тренування і їх хаотичне виконання стійкого результату не принесуть. Саме тому я запрошую тебе на свій двохмісячний курс «Тазове дно, плоский живіт», де ми працюємо над всім тілом, але особливу увагу приділяємо відновленню функції м'язів тазового дна і включенні м'язів живота. Також є доступ до меню, приклади харчових тарілок, лекції про збалансоване харчування. Також я даю додаткові техніки для того, щоб максимально отримати результат. Масаж живота і покращення травлення, масаж рубців, бо це теж впливає на м'язи живота. Весь цей курс я особисто підтримую кожну жінку, тому кількість місць обмежена, я даю зворотній зв'язок, жінки надсилають мені вправи, які не розуміють, також я даю приклад вправ, які варто зняти, щоб я перевірила, і саме таким чином ми досягаємо класних результатів. Яка програма курсу? Відгуки, фотозвіти, ти все це можеш побачити на сайті, яке є у описі під цим відео. Почни змінюватися зі мною, приєднуйся до третього потоку. Пам'ятай, щаслива жінка – це здорова жінка, якої не випирає живіт, вона не боїться пчихнути і її не болить спина. Чекаю саме на тебе. Па-па!